Третє жовтня. П'ятниця. Наочне зображення сьомої кари. А може, ти доходив до сховищ снігу і бачив комори граду, що я зберігаю на час лихоліття? Йова тридцять вісім, двадцять два, двадцять три. Байрон Белден, Сара Белден і сестра Мей Лесі були зі мною на призначеній зустрічі в Проспекті, що в Австралії. Коли ми вийшли з дому, де відбувалася зустріч, то побачили бурю, яка насувалася, і таку страхітливу, що ми погнали наших коней як тільки могли. Коли ми були вже близько від будинку, налетів лютий шквал штормового вітру. Великий град завбільшки з куряче яйце почав падати на нас. Градини налякали молодого коня. Вони били його з величезною силою. Я сказав: «Байроне, вийди хутчіш, підійди до нього і поговори з ним. Нехай кінь знає, що це не ти б'єш його». Він за моєю порадою зіскочив. Я промовила: «А тепер нехай зійдуть Лесі із Сарою». Вони так і вчинили. Далі зійшла я. Мей із Сарою допомогли мені. Вітер дув з такою силою, що зірвав наші капелюхи, а також подушки з воза. Важкі дорожні подушки, парасолі та дорожнє спорядження – усе опинилося в полі, порозліталося врізнобіч. Яка сцена! Белдени, Мей Лесі і я дісталися додому без капелюхів. Байрон вів переляканого до смерті молодого коня. Нам залишилося тільки щиро подякувати Богові за його порятунок. Це найбільше переживання з усіх, які мені довелося перенести в дорозі під час шторму. Я думала про день, коли Божі суди зійдуть на світ, коли, немов волосяниця, небо вкриється мороком і страхітливою темрявою. Я уявляла собі, що це має бути саме той період, коли могутній голос Господа дасть доручення ангелам. «Ідіть і вилийте на землю сім чаш Божого гніву». Об'явлення шістнадцять один. Розділи шостий та сьомий з книги «Об'явлення» сповнені глибокого значення. Страшні Божі суди. Сім ангелів стояли перед Богом і чекали доручення. Їм дано сім сурем. Господь вийшов, щоб покарати мешканців землі. Коли Божі кари зіллються на землю, на нечестивих падатиме град завбільшки з талант. Об'явлення шістнадцять двадцять один.